Народ, на дворі зима. Та що, ми всі без світла? Але поки ми без світла, добре, що заряджений телефон, тупо знімаю відео своїх кроликів. Зараз, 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 мої любі. Так, зайшли ми до своїх кроликів. Зараз ми їх відкриємо. Дивіться, які у нас гарні вони. Чудові. Панони, каліфорнійці. Каліфорнійки. Народ, займаюся я породою панон. Все чудово. Чудова порода, ну просто. Вони тішать результатами і тим всім. Я тримав різні породи. Мені дуже сподобалася шиншила. Срібло сподобалось. Ну, щось мені з цим сріблом не пішло. Но з панонами мені заканало. Зараз я вам покажу. Так, тепер підемо поближче, подивимося. Ну. Нагадую, москаль гандон, блядь. Світло вирубує. Ні не працювати, ні не жити. Але кроликів треба тримати і душою треба відпочивати. Кролики наші, подивіться, які гарні. Самець. Самці чудові. А цей мішаний з Каліфорнії, ну такий сракатий, що просто звіздець. Просто чудовий. Мамочка наша. Мамочка наша. Зараз покажемо її діток. Так, діток показуємо. Відкрили її роділочку. О, чудові. Чудові. О, які же пампухи. Попереднього відео ми їх витягували. Я буду через 3 дня в Козові, народ, я ще зніму відео, там ще купа кролів. Просто шикардос, кролячий шикардос. Кому буде цікаво, всі подивитись. От. Ну, тут теж щастя. Щастя радує, і слава Богу. Тут ми кролицю вже переселили, щоб тут родила наша Катруся, вона називається. О, така собі гарна кроличка, Катруся. Сидить там широка. Отут. Тут три дівчинки гарних. Це її три дочки. Бачите самі. Це кроликам буде 2 грудня 2 місяці. Я їх зараз не важив, ну чудові, гарненькі, ну, то есть, я думаю, що в свій вік вони будуть мати заявлених 2 кілограми, як то кажуть, для породи панон. Хоча, знаєте, як класно дуже? Породу панон мішати з термон. Получається, отакі, тут же ні. Я їх переселив, цих гігантів. Тут у нас просто чудова Каліфорнія, тут три дівчини. Гарненьких. Три дівчини. От.
А тут їхніх три брати. Зараз покажемо. Так, тут їхніх три брати. Всі класні. Оцей, що бачите, в кого саме чорний ніс справа, то він пощеплений, бо на всіх вакцини в перший раз не хватило, але цих ми дощепимо. От. Ну, гарненькі, ну що вам казати, ну в 2 місяці вони мають майже по 2 кілограми, ну, мені здається, для кроликів на кормі, от, кормік, зерно, вода, сіно, це взагалі вони чудові. От. Зараз інших ще подивимось. Наприклад, до цих. Та, ці три дочки. Це цієї кролиці. Вона така гарна, більше з виводку я собі лишив. От народила це її перший укрол, в неї було 6 кроленят. 3 дівчини. Два хлопці тут є. А третій хлопець я поселив з каліфорнійцем, от він. Але такий цікавий каліфорніст, такий прикольний народ. Ну покажи там, що ти скачеш на нього. Цей, до речі, продається гарний, великий, чудовий. Так. Ну, понятно. Красавчик. Ну. Ну, подивіться на цього каліфорнійця. Який він прикольний. Так. Але мені здається, що ну, мені цікавіша порода панон. Вони більше виростають, вони довше ростуть. От подивіться на цього вуханя. 4 місяці він вже має десь біля 4 кг. Ну, то есть, ну це кріль. Кормушку показую. Та, звичайно. Ячмінь, зерно, сіно. А як же ж без сіна? Кролі так люблять сіно, кролі, мені здається, люблять сіно більше, як зерно. Це наша кролиця Мрія. От. А чо Мрія? Бо омріяна, бо саме така велика. З тих всіх Каліфорній, що ми мали, то вона така сама велика, сама більша. От її потомство, зараз подивимося. Так. Ми вже роздивились. Знову той шахтарик, коротше. Виріс там, виріс, ну всі гарні. Я не буду їх там доставати для вас заради відео, тому що я не женусь за відео, <laughs> мені там, в принципі, все одно. Лиш би кролики були гарні. І потім люди казали, та, в тебе купив кролики і все чудово, тому що стараюсь завжди людям продати гарних. Ну, я не щеплених не продаю, завжди тільки щеплених. І взагалі, то есть, кролі для мене не заробітки, народ. Я архітектура, Тернопіль, містобудування і все решта.
Кролики — це хобі. Ти заходиш ти в 11 годині ночі в кролятник, закурив сигаретку і відпочиваєш. Просто відпочиваєш. Можна сигаретки і не курити, це шкодить, це взагалі куріння вбиває. Але кролики — це радість. Це радість, яку ти там зробив і робиш, і людям пропонуєш. І всяке таке. От. От. Гарненькі, гарненькі. Мамочка заглядає, та нічого ми там з ними не робимо, все з ними чудово. Ну, такі в нас роділки причіплені от до кліток. Ну, тобто всі клітки гарні, стандартні, з норкових ферм, тільки перевернуті. Тому що норки люблять вверх стрибати. А кролі не дуже. Їм треба навпаки простору. Угу. Самці. Самець. Тут самець. Гарний. Тут самці. І всі кролики гарненькі і чудові. Це буде родити в нас Катруся. Та, вона така гарна, більша. Ще давай це покажемо. От. Три дівчинки, три хлопчики. От. Живуть на сітчатих клітках. Якщо є така штука, що вигрібають корм чи їду, я вчіпаю їм кормушки такі по принципу отаких. Отаких. Бачите? Але оскільки малі цього всього не вигрібають, тому їм достатньо отаких кормушок. І вони собі з них їдять чудово. Що ті, що ті. Пити даю півлітрові банки. Тим же треба помити, ну, сорян. Я сьогодні не планував знімати відео, але ну нічого. Можливо, там вода з йодом. Це теж нормально. Вот такі кролики у нас. Це Каліфорнія. Мама їхня помість, а тато їхній чистий, класний каліфорнієць, круглий такий козак. Я його продав недавно, на жаль. Ну, не на жаль, на щастя. На жаль би було, якби я його забив. Скажу так. От. От такі то вони у нас. Гарненькі. Так. Тих подивились, тих подивились, тих подивились. Ну все, мальків закриваємо. Ну все, наші джингарики, чи як там вони, шахтьорики. Ми вас закриваємо, бо ви вже. Скільки вас там? Ну давай ще.
А які вони тлусті, ну. Один, два, три. Дивись, який. Дивись, дивишся на нього, ніби сірий. Ну. Я ж то його знаю. Тато його дуже сильна кров. Тато їхній куплений на виставці спеціально для таких чудових мамашечок, мамочок, мамочок. Просто мамусічок, я би так навіть сказав. Дивись сюди. Та ні, тобі там ніхто не... Угу. Ладно, давай тут закриємо. Подивись, скільки чудовий. А, пампухи. Раз, два, три. Короче, по осені треба рахувати, ні? Не по весні. Кролики є. Тут один Каліфорнія кролик гарний самець, оцей. Бачите, він буде класний, перспективний. Панончика йому підсадив, щоб йому скучно не було. А цей взагалі шикардосний. Тут три самки. Тут три самочки гарних, чудових, м'ясних. Ту же самочку ми переселили з двору. Катруся вона називається. Має там лаз, має там корм, має там воду в бутлі. Все чудово. Все, як то кажуть, просто чудово. Глянемо зараз в гніздо. Скоренько, раз, раз. Раз, раз. Опача. Вот, яка в неї тут класна роділка буде. Коли народять, обов'язково покажемо, поки що там пусто. Ну, дівчатка підуть десь на продажі, думаю, точно. Тому що людям гарні кролики цікаві, а хлопці продається оцей. Якщо цікаво комусь. Тому добре. Всім добра, здоровечка. Всім гарних кроликів. Вот. Всім гарних, чудових кроликів бажаю. Таких, отаких, отаких, отаких. Умови у нас, звісно, не фермерські, це все. Це хобі, народ. Ну, мені завжди їх шкода забити, мені їх простіше продати, але я стараюсь тримати породу. Ну, не то, що стараюся, тримаю породу, і ті, хто хоче гарних кроликів, я їм тільки продаю породу. Тобто я їм зразу говорю, є ще мішані, є різні, є всякі. Ну, оцей. Покажися. Та що ти, козак? Ну добре, всім гарних кроликів. Всім добра, здоров'я. Слава Україні! Москаля переможемо, бо нема радості москалям.